Як виглядає блокування суперників у грі Тріоміно? Ось такому ось трикутному доміно, де у вас фішки мають по три цифри і вони мають збігатися одразу обома. Тобто ви не просто прикладаєте ось так вершинку до вершинки п'ять до п'яти, а ви прикладаєте всю сторону. І тут має бути як п'ять п'ять, так і тут п'ять п'ять. Інакше це не підходить ситуація і ви не можете викрасти фішку. У грі на бали є деякі фігури, за які ви отримаєте ну нереально багато балів. Наприклад, це ось так ось, якщо ви формуєте шестикутник, той, хто це робить, отримає п'ятдесят балів. І звісно, якщо ви розумієте, що це не ви можете сформувати цей шестикутник, ви би не хотіли, щоб гравці отримали ці бали. Тут важливо розуміти, що кожна фішка у грі є унікальною, і тільки одна існує у цій грі. Наприклад, більше немає чотири чотири чотири. Це єдина фішка чотири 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 у грі, і так з кожною фішкою. І тому, коли ви ставите фішки, ви можете бачити, що ви формуєте якусь ситуацію, куди потрібно вставити фішку, яка вже є у грі і якої не буде дубля. Тому якщо ви поставите ось цю ось деталь сюди, ось на це місце нам потрібна фішка чотири чотири чотири, але ми її вже використали, тому цей шестикутник ніхто не закриє і не отримає п'ятдесят балів. Але якби ви походили ось таким ось чином, то наступний гравець міг би знайти ось таку фішку чотири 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 два і поставити її сюди, замкнути шестикутник та отримати п'ятдесят балів. Тому тут важливо не тільки думати, куди ви можете поставити свою фішку, куди вона підійде, але також і перераховувати, де ваші суперники можуть отримати найбільше балів. І якщо це не ви, хто може отримати найбільшу кількість балів за якусь дуже круту фігуру, то можна пробувати їм заважати і виставляти ситуацію, в якій вони точно не зможуть поставити туди свої фішки. Ось така ось гра від двох до чотирьох гравців, а замовити можна у Puzzlenge.